Привіт, мої любі! Сьогодні рубрика «Крізь рожеві окуляри» завітала на персональну виставку знаного львівського художника Петра Сипняка. Тож з його творчістю за останні роки ви можете ознайомитися. Петро Сипняк вже 3 десятиліття прославляє своєю самобутньою творчістю Україну. З великим успіхом проходили вернісажі митця у Франції, Чехії, Німеччині, Болгарії, Словаччині, Польщі, Бельгії та Італії. Мистецтвознавці багатьох країн відзначають професіоналізм художника. У кожній його роботі поєднується змістовність і високий рівень техніки виконання полотен.
Тут в основному роботи останніх років, буквально останніх двох років, за винятком там десятка робіт, які я дав з попереднього періоду. Я не задумував ніякої тематики, я отримав пропозицію зробити виставку, подивився галерею, вона дає надзвичайні можливості. Такої галереї у Львові більше немає. Мені завжди хотілося виставити побільше робіт.
Рідне місто завжди для Петра Сипняка було джерелом натхнення. Тож Львів – дощ, сонце, зима, весна – він завжди є прекрасним. Живописець передає справжній настрій міста, який ніколи не буває однаковим. Він міняється від погоди, освітлення і навіть часу доби. Я малюю Львів вже більше 27 років, зізнався нам Петро Сипняк. Багато місць я знаю на пам'ять і можу їх написати, навіть не виходячи на натуру. Кожна нова робота ніколи не буде такою, як попередня, тому що кожного разу є інший настрій. І саме місто постійно змінюється, щось зникає, а щось з'являється.
Я намагаюся нести своїми картинами якісь позитивні емоції, позитивні якісь речі давати. Я не... Оскільки я сам є людина, я так думаю, добра в душі. І мені хочеться робити речі, добрі речі, такі, щоб викликали в людей бажання жити, бажання десь щось подивитися, походити по Львову, якщо це Львів, там, чи поїхати на природу. Я люблю життя, люблю його в різних проявах і намагаюся передавати людям, що ще може керувати світом, <laughs> крім любові.
Вирізняє художника і оригінальна фактура полотен. Часто спосіб накладання живописного мазка вирішує стратегію створення художнього образу. Художник любить працювати з фактурним мазком, бо, використовуючи фактуру, можна досягти об'ємного зображення лише незначними нюансами одного кольору.
То він, як колись імпресіоністи, може стати в одній крапці і малювати кожен раз той самий кущ, то саме дерево, ту саму калюжу, але він вкладає туди стільки щирості, стільки любові до цього клаптика землі, чи міста, чи своєї донечки, яку він малює так само Дуже часто, що це знаходить відгук в кожному.
Чимало тем і образів знаходяться у Петра Сипняка на його полотнах, але з найбільшою любов'ю та найбільшим натхненням він малює свою донечку Соломійку.
Я прошу його, щоб він мені на листочках намалював мене.
Тобі подобається робота твого тата?
Мені подобається, коли він малює дерева і всякі парки.
Вміння бачити, я вважаю, це дуже важлива річ. Це треба виховувати в собі.
Я вдячна життю, долі і, власне, пану Петру Сипняку, що сталася така оказія і, власне, ця виставка є результатом такої гарної співпраці.
Автор виставки щодня, за винятком рідкісних вихідних, малює з 9 і до 5 години вечора. Найголовніше в живописі бути фанатом, любити те, що робиш, і творити з повною самовіддачею, не жаліючи ні себе, ні часу, ні енергії. Працювати і спостерігати щодня, вважає Петро Сипняк.
Петро Сипняк спеціально для програми «Вечірній простір».